Ви дивитеся програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас сьогодні з такими темами. Рада зробила ще один крок до безвізового режиму з ЄС. Скільки росіян схвалюють участь Росії в сирійському конфлікті? За що білоруска Світлана Алексієвич отримала Нобелівку з літератури? Український парламент в четвер попередньо підтримав законопроекти, які наближають запровадження безвізового режиму між Україною та Євросоюзом. Зокрема, нормативні акти, що дозволяють побороти корупцію. Саме на їх ухвалення вже тривалий час наполягав Брюссель. І все-таки голосування ледь не закінчилося провалом. Подробиці в сюжеті Олександра Голубова.
Про важливість сьогоднішнього голосування у Верховній Раді говорили як у Києві, так і у Брюсселі. Представництво Євросоюзу в Україні напередодні навіть виступило зі спеціальною заявою. У ній народних депутатів закликали ухвалити у першому читанні низку законів, необхідних для візової лібералізації. А з українського боку натиснути на парламентарів спробував Арсеній Яценюк, особисто приїхавши у Верховну Раду.
Ви повинні усвідомлювати, що зараз в Європейському Союзі доволі складна ситуація з міграцією. Російська військова операція в Сирії і сотні тисяч мігрантів, які хлинули до Європейського Союзу, не додають політичної впевненості в тому, що всі політичні сили в Європейському Союзі будуть одностайно виступати за запровадження безвізового режиму для України.
Провал голосування означав би, що Україна не зможе виконати всі вимоги Європи до кінця року, коли Єврокомісія підготує звіт про виконання зобов'язань. В такому разі питання запровадження безвізового режиму з ЄС знову було би відкладено на невизначений термін.
І очевидно, що парламент зобов'язаний їх прийняти. Це дуже важливо зробити оперативно під час нинішньої сесійної сесії, під час цього сесійного тижня і вже в перший тиждень листопада.
Ці закони фактично стали черговим кроком до синхронізації українського та європейського законодавств. І цього разу в галузі повернення активів, конфіскації майна, отриманого злочинним шляхом, і розподілу повноважень правоохоронних органів.
Пропонували Сербія. Фактично, ті проекти, які виносяться в зал на сьогодні, це продукт дуже серйозної спільної роботи українських і європейських експертів.
Проблема біженців при цьому навряд чи вплине на запровадження безвізового режиму так, як, скажімо, нехтування технічними вимогами ЄС. Про те, що Україна мусить зосередитися на виконанні саме своїх зобов'язань, говорять і експерти у Брюсселі.
This agreement is signed, the visa-free agreement is signed.
Цю угоду підписано, так що коли умови будуть виконані, буде зроблено певні кроки. Криза біженців не матиме особливого впливу на європейську сторону, щоб вона відклала імплементацію угоди.
On the European side.
Однак вимоги ЄС не обмежуються лише законами, які до того ж доведеться приймати ще у другому читанні. Від України чекають їх успішної імплементації, а також реальної боротьби з корупцією. З цього приводу Києву особливо хвалитися нічим.
Росія вже більше тижня веде бойові дії в Сирії. Ще кілька місяців тому до дій терористів Ісламської держави більшість росіян ставилися з байдужістю. За даними ж нового соціологічного опитування, 3/4 жителів Федерації підтримують повітряні удари в Сирії. Щоправда, значна частина респондентів побоюється, що участь у цьому конфлікті може обернутися для Росії сумним досвідом Афганістану.
Росія тепер уже офіційно проводить військову операцію в Сирії. Щодня російські літаки завдають авіаударів, а телебачення звітує про їхні успіхи. Що думають з цього приводу звичайні росіяни?
Положительно отношусь к тому, что помогает в Сирии, потому что, опять-таки, террористы, зачем они нужны?
Позитивно ставлюся до того, що допомагаємо Сирії, тому що знову-таки терористи, навіщо вони потрібні? Якщо вони зараз там аж надто розгорнуться, потім зможуть здійснювати теракти і в Європі, і в Росії.
Если они сейчас там очень сильно разовьются, потом они смогут совершать теракты и в Европе, и в России.
Непрезентативне вуличне опитування Deutsche Welle продемонструвало, що чоловіки частіше підтримують участь Росії в сирійському конфлікті, а жінки переважно занепокоєні.
Не туда мы лезем, не надо.
Не туди ми ліземо, не треба.
Все какая-то помощь.
Все якась допомога.
Ну, сама страна, наверное, вот правительство должно как-то тоже немного думать и о народе, и вообще.
Ну а сама країна, мабуть, і уряд мають теж якось думати. І про народ взагалі.
Как-то страшно немножко.
Якось страшно трошки, все ж таки Сирія.
Потому что как бы, ну, все-таки Сирия, да, если ответный удар нанесут, ну, России, мало ли.
Якщо у відповідь удар завдадуть по Росії, може ж бути? Якось не знаю, не хотілося б цього, звичайно, щоб війна якась була.
Не знаю, не хотелось бы этого, конечно, чтобы война какая-то была там.
Останнє опитування Левада-центру показали, що впродовж минулих 2 тижнів громадська думка змінилася. Якщо наприкінці вересня лише 40% росіян схвалювали політику Кремля в Сирії, то після початку активних бойових дій рівень підтримки зріс до 70%. Зросли й симпатії до Башара Асада. До операції його підтримували 36% росіян, сьогодні 50%.
Мы спросили, возможен ли новый Афганистан в результате вот этих всех действий.
Ми запитали, чи можливий новий Афганістан внаслідок всіх цих дій.
И даже те россияне, которые считают, что Афганистан новый возможен, то 30% из них, нет, даже больше, около 35, где-то 40%, они считают, что нужно все равно поддерживать войска правительства Сирии.
І навіть ті росіяни, які вважають, що новий Афганістан можливий, 30% з них, навіть більше 35-40%, вони вважають, що треба все одно підтримувати війська уряду Сирії.
Московський кореспондент Берлінер Цайтунг Крістіан Еш зауважив, що державні телеканали бачать Сирію передусім як поле протистояння Росії та США.
Ich habe mir nochmal Dmitri Kisseljow angeguckt, Sonntagsprogramm.
Я подивився недільну програму з Дмитром Кисельовим. Там мова йде швидше про Америку, ніж про терористів Ісламської держави.
Da ist eigentlich mehr von Amerika die Rede als von den Terroristen des Staats.
Німецький політолог Єнс Зігерт, який живе в Москві, не сумнівається, що такого гатунку пропаганда впливає на масову свідомість.
Gibt es seit Beginn der Luftangriffe sehr viele Berichte im Fernsehen vor allen Dingen darüber, wie erfolgreich und wie gut die russischen Soldaten in Syrien dort eingesetzt werden, welche Erfolge sie haben beim Kampf gegen den IS, wie sie besser sind und schneller sind als die Amerikaner, die das schon seit vielen Jahren machen.
Від самого початку повітряної операції телебачення повідомляє про те, як добре воюють російські військові в Сирії, яких успіхів вони досягають у боротьбі з Ісламською державою, наскільки вони кращі і швидші за американців. І досвід війни в Україні демонструє, що масивна медіакампанія такого типу в Росії може спрацювати.
Але широка підтримка серед населення можлива лише поки немає жертв, стверджують експерти. Якщо ж російська армія зазнає втрат на Близькому Сході, навряд чи в Кремлі зможуть пояснити людям, навіщо це потрібно. Все-таки Сирія значно далі, ніж Україна.
Нобелівську премію з літератури отримала білоруська письменниця та журналістка Світлана Алексієвич, яка народилася в українському Івано-Франківську. Журі обрало її з-поміж 200 кандидатів. Останнім російськомовним письменником, лауреатом Нобелівки, був поет Йосип Бродський. Дехто з оглядачів вважає нинішній вибір, як і тоді, у 87-му, політичним сигналом. Алексієвич яскраво описала занепад СРСР та феномен радянської людини.
За словами Сари Даніус, постійного секретаря Шведської академії, премію Світлані Алексієвич присудили за її багатоголосу творчість, пам'ятник стражданню і мужності нашого часу. Цього разу журі проголосувало за нового нобелівського лауреата одноголосно.
Не часто в последние годы Нобелевская премия по литературе давалась так заслуженно, как сейчас Светлане Алексиевич.
Не часто Нобелівську премію з літератури дають так заслужено, як зараз Світлані Алексієвич. Тому що вона не просто чудова письменниця.
Потому что она не просто замечательная писательница.
Її голосом говорить народ, її голосом говорять жінки, які втратили синів в Афганістані, чорнобильські діти.
Ее голосом говорит народ, ее голосом говорят женщины, потерявшие своих сыновей в Афганистане, чернобыльские дети.
Вона продовжує білоруські традиції білоруської та російської літератури, яка завжди була уважною до маленької людини.
Она продолжает великие традиции белорусской и русской литературы, которая всегда была внимательна к маленькому человеку.
67-річна білоруська письменниця і журналістка працює у жанрі документально-художньої прози. До її доробку належать книги «У війни не жіноче обличчя», «Цинкові хлопчики», «Чорнобильська молитва», «Час секонд-хенд». Деякі з них переклали понад 20 мовами світу.
Светлана Алексиевич – это человек, который всегда держится немножко в тени за своими героями.
Світлана Алексієвич – людина, яка тримається в тіні зі своїми героями.
Ее писательская гениальность заключается именно в том, что она помогает героям найти своего слушателя, своего читателя.
Її письменницька геніальність полягає в тому, що вона допомагає героям знайти свого слухача і читача.
Світлана Алексієвич вже кілька років поспіль вважалася фавориткою на отримання Нобелівської премії з літератури. Вона вже є лауреаткою понад 10 інших премій, приміром, премії «Ремарка», Національної премії критики, премії миру німецької книготоргівлі. Нобелівську нагороду Світлані Алексієвич, як і усім іншим переможцям, вручать 10 грудня, в день смерті Альфреда Нобеля.
14-та жінка, яка отримує Нобелівську премію з літератури. А футбольний світ стежить за новим витком корупційного скандалу ФІФА. Здавалося, жодні найсильніші обвинувачення не зможуть похитнути позиції футбольного боса Зепа Блаттера. І все ж це сталося. І з цього і почнемо наш огляд новин дня.
Комісія ФІФА з етики на 90 днів відсторонила від виконання обов'язків президента організації Йозефа Блаттера та її генерального секретаря Жерома Вальке. Також усунуто президента УЄФА Мішеля Платіні. Це пов'язано з розслідуванням за звинуваченням у корупції. На майбутніх виборах на пост глави ФІФА Платіні вважають головним претендентом. Через обстріл українських військових на Донбасі Київ ініціює проведення екстреної зустрічі тристоронньої контактної групи. Інцидент стався у середу. Постраждали четверо військовослужбовців. За даними української сторони, патруль спостерігачів ОБСЄ прибув на місце події та зафіксував обстріл. Армія Сирії в четвер почала масштабний наступ на заході країни за повітряної підтримки ВПС Росії. Дамаск вважає терористами не лише бойовиків Ісламської держави, але й опозиційні режиму Асада сили, що їх підтримує Захід. Їхні опозиції також було обстріляно в четвер. Туреччина може переглянути плани закупівлі російського газу через порушення її повітряного простору російськими ВПС. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Пояснення інцидентів російською стороною він назвав непереконливими. Канадійський астронавт Кріс Хетфілд у п'ятницю випустить альбом із 12 композицій, написаних під час перебування на МКС. Відомим чоловіка зробив кавер на пісню Девіда Боуі «Space Oddity», що його Хетфілд виставив на YouTube.
27 мільйонів переглядів отримав космічний кліп Гетфілда на YouTube. Там ви також зможете переглянути і всі випуски DW Новин. А наступна програма вийде завтра. На все добре!